Зараз стоїть питання, воно не, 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 воно не прозвучало, але це зрозуміло. Чи можуть подаватися до суду родини загиблих разом з їх адвокатами проти України? Якщо так, то до якого суду, на яку суму, таке інше. Так от я вам хочу сказати, ми дійсно маємо провести розслідування службове дії повітряної адміністрації, чи дійсно вона мала інформацію достатню для прийняття такого рішення, чи вжила вони всіх заходів таких на той момент, і відповідно, які службові наслідки, а можливо і більш ніж службові, ми маємо застосувати до посадових осіб наших. Але якщо хтось думає, що накручений російською кремлівською пропагандою закручені судові позови будуть в тому числі ставити Україну в якості відповідача на лаву відповідачів в суді, то поруч нехай сідають очільники ІКАО, поруч нехай сідають очільники, відповідно, малазійської авіакомпанії, і ми будемо розбиратися, чи була вина з точки зору незакриття повітряного простору. І я вам скажу так, що для того нещасного батька і інших родичів загиблих не стоїть питання притягнення до відповідальності очільника нашого авіаційної адміністрації. І навіть не сума коштів, які теоретично можна стягнути з винної сторони. Я думаю, що страхові компанії і так покриють ці моральні втрати, а інших не відновиш ти життя тих людей. От. Але для нього важливіше, щоб були покарані ті, хто нажав гучок е, е, і спустив цю ракету. І дав наказ спустити цю, е, цей спусковий гачок. От в цьому є питання стоїть. Юридична відповідальність має бути саме в міжнародному кримінальному трибуналі. Той, хто скоїв цей злочин. Питання відповідальності України в даному випадку за те, що вона не закрила свій повітряний простір на висоту на десять тисяч, на одинадцять тисяч чи двадцять два кілометри, на мій погляд, як юриста, не стоїть.